Що взагалі таке квадратне рівняння? Квадратне рівняння е, має отакий от вигляд. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а, b і c це є коефіцієнти, а x, x наш, x наші, е, це невідомі величини, які нам прийдеться сьогодні шукати. Е, замість а, b і c можуть стояти будь-які абсолютно числа. два, три, мінус чотири, розумієте? Тобто виглядало би це рівняння так: два ікс квадрат плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю. Неакуратно я пишу, але кого це цікавить. Так. Е, для розв'язання такого рівняння є е, два способи. Перший спосіб — це е, дискримінантом, і другий вієтом. Е, поки що, поки що я не буду за, е, зачіпати ані дискримінанта, ані вієта, тому що спочатку я хотів би е, почати з простеньких от таких от рівнянь, які називаються неповні квадратні рівняння. Чому воно не повне? Тому що, дивіться, три ікс квадрат плюс шість ікс є, є наша складова А з х в другому степені, з, е, складова Б з нашим х в першому степені. А, а цешки немає, цешка у нас дорівнює нулю, тому це, це рівняння можна назвати е, неповним. Так само оце, бачите, тут також немає цешки. Почнемо на, якраз давай з цього і почнемо. Х квадрат дорівнює двадцять п'ять ікс. Е, перше, що приходить в голову, це поділити ліво і право на х. Але так не можна робити, тому що, по-перше, нам е, такий спосіб розв'язання не дасть усіх коренів рівняння, розумієте? А по-друге, е, одним з коренів рівняння є, і, є нуль. І якщо ми ділимо на х, то це те саме, що ми ділимо на нуль. А так не можна робити. Наприклад, якби ви були на контрольній, вам би е, вчитель за це бал зняв. А, тому правильніше буде зробити ось так. Перенести двадцять п'ять ікс в ліву сторону, змінити знак, так. І тепер куди, куди рухаємося звідси? Переносимо, ой, е, виносимо х за дужки. Е, буде ось так. Х, х мінус двадцять п'ять, тому що, дивіться, якщо ми перемножимо знову і розкриємо дужки, то у нас буде абсолютно те саме х на х, х квадрат, х на мінус двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять х. Так, тепер у нас з цього виникає два рівняння. Х дорівнює нулю і х мінус двадцять п'ять дорівнює нулю.
Е, неважливо, що буде в дужках. Оцих, якщо тут буде нуль, то все буде нулем. Тому х дорівнює нулю ми можемо тут сказати. А тут ми можемо сказати х дорівнює двадцять п'ять, якщо перенесемо двадцять п'ять в праву сторону. Е, чому так? Тому що якщо в цих дужках буде, якщо в цих дужках буде нуль, то неважливо, що тут буде стояти. Та хоч, не знаю, хоч мільйон. Е, якщо тут буде нуль, то буде типу сто е, мільйон помножити на нуль. І вийде у нас нуль. Все, рівняння розв'язано. нуль і двадцять п'ять наші відповіді. Вибираємо відповідь Б. Далі давайте от до цього перейдемо. три ікс квадрат мінус шість ікс дорівнює нулю. Так, тут, тут те саме, в принципі. Просто виносимо е, за дужки спільний множник х мінус два. Угу. Якщо ми перемножимо, якщо ми розкриємо дужки, то ми отримаємо такий самий вираз. Хто не вірить, спробуйте. Тут х дорівнює нулю, і тут х мінус два дорівнює нулю. Х дорівнює два. Тобто відповіді наші нуль і два. Ну, то так закреслим, щоб я знав. Так, тепер давайте е, ще одне цікаве рівняння. Я покажу х квадрат плюс дев'ять дорівнює нулю. Неповне. Е, так, давайте перенесемо дев'ятку в праву сторону. У нас буде мінус дев'ять. Так. Е, давайте тепер візьмемо. Ні, давайте нічого не брати. <laughs> Давайте нічого не брати. Подивіться уважно. Х квадрат дорівнює мінус дев'ять. Е, якесь число у квадраті е, дало нам від'ємне число. Таке, це, це неможливо. Так не може бути. Розумієте? Навіть якби ми зараз узяли плюс-мінус корінь. Е, ні, тут не плюс-мінус, тут буде плюс-мінус. Плюс-мінус корінь з двох сторін, то було би так, що ми беремо корінь з від'ємного числа, а так не можна робити, розумієте? Е, ми можемо сказати тому, що х не належить множині дійсних чисел. Хер. Да. Е, далі. Давайте тепер зробимо оце рівняння х квадрат плюс чотири ікс плюс п'ять плюс чотири ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Цього разу у нас е, повне квадратне рівняння. Так, є у нас коефіцієнт А, коефіцієнт Б, коефіцієнт С. Цього разу нам прийдеться це розв'язувати дискримінантом. Так от, Ідемо в наші довідкові матеріали, я їх пропустив тільки що. Е, довідкові матеріали. Дискримінант, формула b квадрат мінус чотири а c. Так? Формула для першого х і для другого. Так? Наші ашки і бешки, відомо вам, що це коефіцієнти коло іксів. Е, дискримінант, корінь, тобто те, що ми тут взяли. Так? Якщо дискримінант нульом, нулю дорівнює, то, то у нас ікс один такий самий буде, як ікс два. А це означає, що формула буде мінус b на два а. А чому так? А дивіться, тому що якщо ми навіть, якщо у нас буде, що дискримінант нульовий, і ми все одно підставимо в от сюди нуль, то у нас мінус буде мінус b мінус корінь нуль. А корінь з нуля це нуль. Тобто без нуля формула буде виглядати так. Мінус b на два а. І в, і в випадку для першого ікса, і для другого. Так? Тому, тому вона ось так виглядає. Е, так, тепер давайте перейдемо до цього рівняння. Давайте дискримінант пишемо дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Дорівнює. Так, b у нас дорівнює четвірки, чотири квадрат мінус чотири на а, а у нас одиничка. Бачите, тут у нас нічого нема. Якщо нічого нема, це не означає, що тут нуль, це означає, що тут одиничка. Так? Мінус чотири на один на, на c, на п'ять. Так? По коефіцієнт А у нас одиничка, коефіцієнт Б чотири, коефіцієнт С п'ять. Давайте тепер це зробимо дії. чотири квадрат це шістнадцять. чотири мінус п'ять, мінус чотири на п'ять буде мінус двадцять. Опа! Від'ємний дискримінант. Від'ємний дискримінант означає, що рівняння розв'язків немає на множині дійсних чисел. Так? Чому? Ну, дивіться. Я знову пропустив довідкові матеріали. Е, дивіться, якщо ми вставимо нашу мінус четвірку в цю формулу, у нас буде корінь з від'ємного числа. Так не можна робити. Так не можна робити. Так, два ікс плюс х квадрат дорівнює вісім плюс три ікс. Так, ми не, ми не можемо ані Вієта використовувати, ані дискримінанта, тому що, е, тому що тут рівняння не приведене в нормальний вигляд. Розумієте? Е, Перш за все, його треба привести в нормальний вигляд. Я поставлю х квадрат в перше, ну, на перше місце. Ну, я думаю, що так буде якби красивіше. Х квадрат плюс два х при перестановці доданків сума не міняється. Мінус три х переношу і переношу цифри справа вліво, міняю знаки. Тепер давайте два, три, два ікс мінус три ікс мінус х. Е, мінус вісім. Якось так. Дорівнює нулю. Дискримінант у нас буде b квадрат, тобто одиничка, бо мінус один в квадраті дасть нам одиничку. Е, мінус чотири на а одиничка на c на мінус вісім. Мінус чотири на мінус вісім буде тридцять два. Буде тридцять три дискримінант. один плюс тридцять два, тридцять три. І ікси у нас будуть такі. Мінус b. Мінус b у нас буде одиничка. Додати корінь з дискримінанта, корінь тридцять три. Корінь тридцять три у нас не добувається, тому ми його залишимо ось так от. Поділити на два а. Ашка у нас дорівнює одиничці, тому, тому просто на два. Е, в принципі, в принципі, тут можна отак написати. Х один і два дорівнює один плюс-мінус корінь тридцять три поділити на два. Щоб більш, щоб менше писани не було. Х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. Давайте х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять дорівнює нулю. Так, по класиці дискримінант дорівнює b квадрат тридцять шість мінус чотири а це чотири на дев'ять. чотири на дев'ять тридцять шість. тридцять шість мінус тридцять шість у нас виходить, тобто нуль. Так? А в цьому випадку, в цьому випадку як наша формула буде виглядати? Мінус b на два а. Так? Тобто давайте застосуємо цю формулу. Х дорівнює мінус b на два а. Тобто мінус b у нас мінус шість, мінус мінус шість, точніше. Буде мінус мінус шість, тобто шість поділити на два, три. Все, наш, наш корінь є. Ну і наостанок давайте зробимо оце. Х квадрат плюс чотири ікс плюс три дорівнює нулю.
Х квадрат плюс чотири ікс плюс три дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює b квадрат шістнадцять мінус чотири а с на три на дванадцять. Мінус шістнадцять мінус дванадцять. Тобто буде чотири. шістнадцять мінус дванадцять чотири. Х один буде у нас е, мінус b, мінус чотири, мінус корінь з дискримінанта, мінус корінь з четвірки, поділити на два. Е, і це буде мінус чотири мінус два буде мінус шість. Мінус шість поділити на два, мінус три. Х другий буде у нас такий самий, тільки мінус чотири буде плюс корінь чотири поділити на два. Тобто у нас що? Мінус чотири плюс два мінус два поділити на два мінус один. Все, наші ікси є. Так, мінус три, мінус один. Яка то відповідь? Відповідь В. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Якщо маєте якісь питання, е, спускайтесь в коментарі. Я вам поясню, що не зрозуміло. Задавайте питання, не, не бійтесь. Гарного дня. Пока.